Сьогодні у нас така виникла ініціатива у ювенальних поліцейських з погодженням з керівництвом навчального закладу, комунальний заклад Прилуцький професійний ліцей. Ми спільно з дітьми, спільно з майстрами провели майстер-клас по випіканню, по виготовленню великодніх пасочок.
Печемо паски за старовинним рецептом. Мені рецепт надала ще моя бабуся. Тепер я вчу наших дітей, здобувачів освіти, цьому рецепту. У нас вони сьогодні вдалися на славу і поїдуть до діток на прикордоння.
Хотілося, щоб це свято кожна дитина України була захищена, кожна була в безпеці, і кожна дитина мала змогу зустріти це свято в колі близьких, рідних. Вони, як ніхто інший, потребують нашої підтримки.